Привіт, студенти! Сьогодні ваш день, День студента. Це свято, коли можна трохи відпочити від навчання і насолодитися моментом. Ви ті, хто творить майбутнє, і кожен з вас унікальний. Студентські роки – це не лише лекції та іспити, це час, коли ви знаходите друзів на все життя, відкриваєте нові горизонти та вчитеся бути самостійними. Нехай кожен день буде наповнений новими враженнями, а кожна сесія успішною. Бажаю вам завжди залишатися такими ж енергійними, допитливими та сміливими. Нехай ваші мрії здійснюються, а всі труднощі стають лише сходинками до успіху. Пам'ятайте, що ви найкраще, і перед вами відкриті усі двері. Зі святом вас, дорогі студенти! Нехай цей день буде наповнений радістю, сміхом та приємними моментами. Вперед до нових звершень!